Дорогий друже, привіт! Я радий тебе вітати, тому що хочу запросити тебе на програму «РеФреш». Ця програма буде для тих, хто служив в таборах, в клубах і в недільних школах. Сезон попереду дуже непростий, і ми з тобою це знаємо. І ця програма, вона розрахована для того, щоб я і ти освіжились, оновилися, отримали нових ідей і стратегій, і цей сезон зробили ще якіснішим для Ісуса Христа. Я тебе чекаю в Чорноморську 18 та 19 травня. Місця обмежені, тож поспіши з реєстрацією.
Друзі, ми запрошуємо вас в місто Чорноморськ, де ми будемо проводити тренінги і хочемо разом з вами пороздумувати над тим, як це наше служіння спільне зробити з вами цікавішим, яскравішим навіть в часи війни.
Як бути актуальними для дітей, як бути актуальними для підлітків, як говорити істину цікаво, як говорити істину через ігри і багато цікавих лайфхаків служіння в клубах, служіння в денних таборах, служіння на фестивалях і де знайти нам нових дітей і що робити з тими, які приходять.
Чекаємо на зустріч з вами і благословенно проведений час разом з Духом Божим.